Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні Ісуса, підійшовши до Нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на двісті динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть, подивіться». І, довідавшись, кажуть: «П'ять і дві рибини». І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві, посідали група за групою по сто та по п'ятдесят. Узявши п'ять хлібів та дві рибини і підвівши погляд до неба, він промовив благословення, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив на усіх.
І всі вони поїли й наситилися, і зібрали шматків дванадцять повних кошиків, також із риб. А таких, які споживали хліб, було п'ять тисяч чоловіків. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni, wielebni наші сестри законні, монахині, органістка, парафіяни, дорогі шановні наші брати і сестри, радіослухачі, з якими радо молимося з нашого Городоцького костьолу, кохані любі Божі діти. Євангелист Марик в шостому розділі Євангелії Христової, яку записує нам, описує про розмноження хліба. І цікаво, що титул, заголовок цієї Євангелії сьогодні звучить: «Розмноживши хліб, Ісус явив себе пророком». Дуже багато разів Пан Ісус говорить про те, що Він є Богом, що Він є Син Божий. Багато разів пригадує людям, що Він людина, бо часто каже, Син чоловічий прийшов на те, щоб послужити. А сьогодні Марик, євангеліст, показує Пана Ісуса як пророка. І таке питання, чи не хотів Пан Ісус доказати, що Він є більше за пророка, чи не хотів, щоб люди пізнали Його як Месію, Спасителя, триваючи зараз в часі різдвяному, переживши урочистость Богоявлення трьох царів, ми би хотіли, щоб Пан Ісус далі об'явився як Бог, тому що це дуже головне є в місії Пана Ісуса. Чому, власне, як пророк? Тому що всі пророки заповідали Його, заповідали прихід Ісуса Христа на землю.
А Пан Єсус, підтверджуючи, що це Він прийшов, що це Він є той, хто був заповіданий пророком, сам сьогодні себе являє як пророк. Але це кохання є теж такий почерк Бога. Ми по цьому пізнаємо правдивість Бога і людини в Ісусі Христі. Якщо Бог сотворив людину і підтверджує, що Він є Богом, нашим сотворителем, сам стається людиною, приходить на цей світ, народжується як людина, то якщо Він хоче підтвердити, що пророцтва є правильні, то чому Він не має стати пророком? Бог, який щось творить, Він цим самим стається і нам в такий спосіб об'являється. Бог сотворив, наприклад, світло, сонце, зорі, і Він сам є світлом. Бог сотворив добро, і Бог сам є добром. Бог сотворює любов, яка у відносинах між людьми єднає все людство, і Бог є любов'ю. Це для нас є притаманне бути добрим, бути чесним, бути правильним, а Бог сам в собі є любов'ю, правдою, добротою, щирістю. Все, що людині є якби до використання, є таким дієсловом, скажімо. Якщо людина може радіти, то Бог є радістю сам в собі. І сьогодні ми всі настроєні на цю Євангелію, на це чудо розмноження хліба. А є такий нюанс, який записав теж євангеліст Марик, що звелів пан Єсус посадити людей групами на зеленій траві. І нібито нічого такого важного. Це так, якби ми сказали, люди прийшли до костьола на мшу святу, на набоженство, на літургію і посідали в лавки або посідали на крісла. І слухали Слово Боже, молились, приймали причастя, і хтось скаже, нічого в цьому дивного. Але це підкреслюється тим, що в цьому костілі є на що сісти. І чомусь навіть ми можемо сказати, підкреслюється, що в костілі є або крісла, або лавки. Чому пан Ісус сказав сісти на зеленій траві? Все, що є на цьому світі, так ще говорить Псалом в Старому Завіті, цар Давид виспівує, що все в житті, як ця трава, яка вранці зеленіє, а вечором всихає. Тобто все, що на тому світі, воно не має жодної вартості, якби не було Бога і не було нас, людей.
Навіть найдорожче золото, воно є без ціни взагалі, бо кому воно потрібне? Ціна є в тоді, в такій, скажімо, вартості, коли людина чогось того потребує. І ми самі не раз бачимо, що коли щось нам потрібне, якась річ, і ми шукаємо, і коли знаходимо, кажемо, продайте нам. І питаємо, яка ціна, і кажемо, за любі гроші, але продайте, бо нам це дуже треба. І якщо нам це дуже потрібно, ми готові віддати все, віддати до останньої копійки. Як люди борються за життя, не раз кажуть лікарям, рятуйте людину, ми все віддамо, що тільки хочете. До останньої копійки, головне, щоб врятувати людину. І сьогодні Пан Ісус говорить, що Його Словом є їжею, є покармом. Його Слово чинить чудеса. І Його присутність, Божа присутність в нашому житті – це найбільше чудо Боже, яке може бути на цьому світі. Тому все, що є на цьому світі, все, що ми на цій траві робимо, ходимо, працюємо, заробляємо гроші, будуємо будинки, все, що ми робимо на цій зеленій траві, Пан Ісус каже, сядьте на це. Це все не має значення. Це так, якби ми набрали купу грошей, в хаті насипали стирту гроші і сіли зверху. Ми знаємо з практики Старого Завіту, коли пророки проповідували покаяння, то люди і навіть царі сідали на попелі. Наприклад, Ніневія, Йона йде, проповідує таке велике місто, що треба три дні йти пішки по місті. І після першого дня написано, всі покаялись, люди і худоба, навіть корові не давали їсти. І написано, що сам цар сів на попелі і покутував. Тобто попіл – це вже таке, що висипають або на город, або на дорогу, щоб не було слизько, чи на подвір'я. Це вже не має жодної вартості. І Пан Ісус каже, сядьте на траву. Тобто тепер нічого не важно. Немає нічого значення в цьому світі, якщо тільки приходить Бог, і Він є найважніший. Він є чудом. Він є той, котрий підтверджує пророцтва. Він є той, котрий дає нам можливість, щоб ми прийняли цю правдиву їжу, прийняли Бога і знали, що Бог є найважніший.
Скажу тільки один приклад такий. Остатньо був я попрошений до лікарні, до реанімації, і попросили мене посповідати людину, дати комунію святу. І, власне, наша парафіянка каже: «Ойче, я все життя молюся, щоб чоловік пішов до костьола, і думала, що Бог мене не почує. Але тепер є таке чудо, що Бог прийшов до чоловіка. І я вже, каже, не боюся, що з ним буде. Чи він виживе, чи він помре. Головне, що він зустрічається з Богом. Це був хрест мого цілого життя. І коли був цей момент комунії, на другий день ще раз попросили, навіть ксьондз пробощ каже, то ж ти вчора вже був, я кажу, ну люди просять ще раз дати комунію, то йди дай комунію. І коли ця людина відійшла вже до вічності, всі думали, що буде велика трагедія, плач, скажімо, заводіння і так далі. І ця особа каже: «Ойче, сталося велике чудо». Каже, могли прогавити. Могла ця людина вийти на дорогу, машина збита, або серце зупинитися в дорозі, або просто смерть прийти вночі в часі сну. Каже, велике чудо сталося, бо Бог вислухав мою молитву. Бо мій чоловік зустрівся з Богом. І каже, всі переживають, мені теж шкода, але я щаслива. І коли ми молимось, кохані, коли ми чекаємо на чудо, потрібно собі запам'ятати, усвідомити одну важливу річ. Замість того, щоб мати претензії до Бога, чому Бог мене вислуховує моїх забаганок, моїх потреб, чому Бог не відповідає на мої проблеми, чому Бог часом так довго чекає, зволікає з відповіддю, то потрібно зробити одну важливу річ – подякувати Богові, що Він не дає нам того, що ми заслужили. Якщо ми маємо нарікати на Бога, що Він не дає про те, що ми просимо, не дає того, що ми в Нього благаємо, то треба в цей момент подякувати Богу за те, що Він не дає того, на що ми заслужили. Хоча ми є добрі, святі, молимось, і може часом треба за щось нам подякувати, але є моменти в житті, за які ми би не хотіли зарплати. І Бог просто не дає. І тому ми спасаємось, тому є Боже пробачення, милосердя. Тому дякуємо Богові за те, що Він не дає нам по наших заслугах, але приймає наш дар, так як від трьох царів – золото, кадило і миро. І це є наше серце, це є наша любов, наша довіра, наша надія.
І це є правдива їжа, правдиве чудо, що Господь Бог приходить, Він є цим покармом нашим, і Він нас годує на вічне життя. Бо що би ми не з'їли на цьому світі, які би ми гості не зробили, що би на стіл не поклали, ми завтра знову голодні. А як ми приймемо комунію святу, ми можемо жити вічно. Були такі святі, які жили тільки комунію святою. Одна свята сорок років жила комунією святою тільки. Так, була лежача, хвора, і потім Костюл її признав як святу. В святому причасті наше життя, в Ісусі Христі наша вічність. Тому дякуємо Богові за те, що ми Його маємо, за те, що Бог є, і за те, що ми появились на цей світ заради Бога, щоб з Ним цілу вічність бути щасливими. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził się.